Друзі, всім привіт! Хочу поговорити з вами сьогодні на тему святкування Хелловіну. Чи потрібно його взагалі святкувати? Як християнам потрібно до цього взагалі ставитися? Це просто страшилки, якісь веселощі, чи, можливо, воно має дійсно духовне коріння? Те, що люди, вони в цей день вони виряджаються в якісь такі страшні костюми, хочуть один одного налякати, це взагалі сатанізм, це безумство. Якщо ми вважаємося християнською країною взагалі, яка вірить в Бога, то ми не можемо поєднати світло з темрявою ніяк. Що таке Хеллоуін? Насправді воно має таке коріння, це поклоніння сатані, це поклоніння духу смерті. І чому потім дивуємося, що приходять війни, приходять смерті, самогубства, діти себе ведуть якось неадекватно, тому що ми впускаємо в своє життя нечисті сили. От так само, як люди говорять, я вірю в Бога, я вірю, що є ангели, так само є і біси, і чорти. І коли людина, вона просто робить вибір цей, впускає, то, звісно, вона впускає в своє життя нечистоту. Духовний світ, він дуже реальний. Тому я не можу сказати, що я, наприклад, там християнка, вірю в Бога, і в цей час я буду святкувати Хелловін і з'єднуватися з темрявою, з чортами, з відьмами, з бісами і сатаною. Як це так? Це неможливо поєднати. Тому про це потрібно говорити. І християнські країни, вони не можуть з'єднуватися з сатаною. Якщо ми говоримо, що ми віримо в Бога, і в нас християнська країна, як ми можемо з'єднуватися з цією нечистю, з темрявою і вдягатися в ці страшні костюми і все це витворяти? Це нереально, просто нереально. Тому я вважаю, що наша країна, християнська країна, вона повинна з цим боротися і вигнати. От так само, як воно прийшло нещодавно зовсім, щоб воно все це вигнати з нашої країни і не вчити дітей з самого дитинства поклонятися сатані та чортам, а краще відвідувати церкву та вивчати Божі закони.